Митець з Полтавщини Григорій Гринь займається вишивкою вже півстоліття. Свого часу чоловік працював на фабриці «Полтавчанка». Після того, як підприємство закрилося, він вирішив не кидати цю справу. Сьогодні пан Гринь має у своєму доробку близько 600 робіт. Працює лише з полтавською вишивкою. Каже, для неї, на відміну від вишивки решти регіонів України, характерні пастельні, заспокоюючі кольори.
Я робив виставку в Харкові. То одна жіночка, дивлюся, на третій день підходить у цей зал на цю виставку. Чого ви вже ж дивилися? Боже, синок, мене каже, так ляка ця війна, що я, каже, тільки заходжу, я, каже, дивлюсь на ці роботи, я забуваю про все. Воно, каже, з мене знімає стрес, і я зразу заспокоююся.
На виставці в музеї Панаса Мирного автор представив близько сотні робіт. Це не лише рушники та сорочки, а й ескізи. Глядачі вважають виставку унікальною, зокрема через те, як митець працює з орнаментом.
Будь-яка людина в будь-якому куточку України, якщо це їй подобається, вона може сісти, взяти голку, нитку і вишивати, інтерпретуючи і таким чином розвиваючи споконвічне українське народне мистецтво.
Майстер вишивки зазначає, його головна мета – передати мистецтво вишивки наступним поколінням.
Хочеться випустити великий каталог, альбом для прийдешніх поколінь, для історії, для пересічних громадян.